Шалом, це Славко. Я вибачаюся, що сюжету за ірландські віскі не буде. Я сам не в захваті, я от зараз не святкую, треба рятувати неньку. Від кого треба рятувати неньку? Ви за- від її друзів в першу чергу. З ворогами ми розберемося. Слава Богу, завжди розбиралися, а от з друзями не виходило. От відколи я розібрався з грецькими ножами в музеї криміналістиці в Атенах, мене зацікавило рембетіко. Ви знаєте, це пісні грецького полусвіта. Це оті греки, що їх вигнали з Османської імперії, з Малої Азії, і вони потім перебралися, як це сказати, в свою Малую Грецію, в історичну родину, де, є там, де їм геть там ніхто не був радий. Чому я за це говорю, за рембетіко? Я вам поясню, ви, каже, питаєте, чого Солонін, бо він же наш, каже, донатить по сто тисяч щомісяця, він вповні проукраїнський. А чому нас навчає Степан Руданський? Каже, блудить ляшик серед ліса. А чого воно машина в мене перекладає? Слухайте, я не знаю. Ось. Блудить ляшок серед лісу, а мужик рубає. То ти, ляше, либонь, блудиш, мужик промовляє. А лях каже, хоча ж бладжем, але мам натуре, не питачся tego нігде, кого біє в шкури. Розумієте, оце те, що ви маєте розуміти. Скільки б Солоніни вам не донатили, їх треба хлопать по щочці, по плечику, молодець, good, good, Іван, хорошо. Але ніколи не дозволяйте себе вчити життю тих, хто вам... От якщо не дозволяйте, розумієте, ви, за... ви ніколи не позбавитеся вторинності. Ви розумієте, що така була Корея в порівнянні з китайською та японською культурою. І щоб вони користувалися з китайською та японською культурою, не було б корейської культури, вона була зайва. І оці всі постсовки вам нав'язують. От дивіться, рембетіко, візьмемо пісню. Я не буду крутити, мене щось я пробував показувати ці сюжети, але ви, Єдікуле, послухайте це рембетіко. В чому проблема? Була така група «Молоді турки». А ліва, анархістська, вона з курдами, значить, в'язалися. І вони написали в дев'яності роки альбом, і там були рембетіко, значить, Єнікале. Пісня, ну, знову язична пісня, шансон, єдиний шансон нормальний, який я слухаю, це трохи польський. Ви знаєте, центральне te okna pada długa w noc, центральне te czeka na mnie silikos. Ви ж розумієте, що ця пісня оригінальна, а не таганка. Що польський варіант оригінальний, так само, як Примавера оригінальна, а не Катюша. Ми маємо, щоби змінити світ. Нам не, нам від них нічого, розумієте, от в чому сенс був, от я поясню. Оці вони були з ліваками, мутіли з курдами, а коли їм треба було написати Єдікуле, а там був такий Дженгіз Онурал, ну, непогана людина, лівий, теж все як положено, можете з ним подивитися. Писав він для Єні Тюрку пісні. Йому в голову не прийшло користатися з грецьких рембетіко. В голову не прийшло. Тому що туркам, не османам, турки б ніколи осма... не перестали бути османами, бо якби їм від турок було потрібно щось інше, крім того, що в четвертому июля хотів пришелець від землян. Умріть. От, власне, все товариство греко-турецької дружби, яке ми хотіли з Дмитром заснувати, воно, в принципі, не дуже було вдало. Ідея була шикарна, але реалізувати її на практиці було складно, бо і грекам від турків, і туркам від греків потрібно лише одно – умріть. Розумієте? І вони написали свою рембетіко, ви її можете отут послухати. А потім оце от варіант, ви знаєте, Вангеліс Папазоглу, значить, рембетіко. Ну, власне, це оцей варіант рембетіко був на, на базі Вангеліса Папазоглу, музика і слова Дженіза Онурала, значить, ну, це грецький, це оригінал, а ці ви бачили. І в чому проблема? Тому що за оці от чого-чого, а у греків турецького в'язенного фольклору, я скажу, уже шансону вище криші було. І зрозумійте, йдеться ж не за те Єдікуле, що було в Стамбулі в'язницею до тисяча вісімсот, здається, якогось року. До тисяча вісімсотого, не Стамбульський семибашенний замок, а за семибашенний замок в Салоніках, в'язниця, що перестала функціонувати десь вісімдесят тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І коли ви дивилися оці експлотейшн фільми за те, як європейські оці от хіпстерші, гашишниці попадають в турецьку в'язницю або в грецьку, їх там щемять по-всячески, як це сказати, збиткуються з їх гендеру, то ясно, що все це відбувалося в Салонікській тюрмі Єдікуле. Там було, значить, чоловіча, жіноча і військова в'язниця під одним дахом, і вони там якось між собою розбиралися. Гедікуле називалося. Ви можете це все прочитати. І цього фольклору у них тюремного, дивіться, ось купа. Є на всі оце пісні протесту є, є оце ще виконання. Є навіть мовою латіно, є мовою іспанських євреїв. Розумієте? А це от Памела Єдікуле, це турецький варіант. Так от туркам усе оце от надбання культурне грецьке, оце все, оця вся велич їхньої культури, ці всі безкінечні пісні, які я з задоволенням, ну воно все як от місірлу. Вам не сподобається, але це от мене зацікавило, я так почитав пару романів за Грецію, мене рембетіко зацікавило, ну, тому що ну, ножі все-таки я Впечатляющая колекція, скажу, з боєцьких ножів, криміналі, злодіїв грецьких, розкішно, морські ножи моряцькі, понтійські даги, кинжали, оці, слухайте, просто гірські ножі ятагані, це пісня, слухайте. Тут колекція ножів кримінальних Афінського музею криміналістики одна з найкращих, як на мою думку. І от туркам не прийшло в голову, от Папазоглу, вони оцього Вангеліса Папазоглу взяли, ось вона. Я її слухати не буду, чогось я пробую ставити музику, а він мене потім цькує, банить. Я думаю, ви самі, якщо вам цікаво, послухаєте, то вони просто взяли і написали свою турки, розумієте? А якби турки користувалися з давнього культурного надбання греків, фанаріотів, вони б ніколи не перестали бути османами і зникли би в якійсь малоазійській резервації після двадцять другого року поруч з курдами. І тому турки так рішуче виступили проти греко-турецької дружби, вершиною котрої стала, ну ви знаєте, різанина в Салоніках, і вони навіть американському Красному Кресту сумели передати нескольких турок, одетых нескольких греков. Вони їх перевдягли навіть, отмыли, значить, от крові, передягли їх в красиву турецьку однос, і каже, вот настоящие греки, мы их не убили, передаем американскому Красному Кресту, чтобы вы не думали, что мы звери. Звери. Говорит, а где остальные? Уплыли в сторону Эллады, говорит. В тумане последний раз мы их видели, как, как говорит, на чем? Ну, в основном вплавь. От, власне, от те єдине, що нам потрібно, ви зрозуміли, послухайте ці прекрасні пісні, ознайомитися з в'язничною культурою Гре- Греції. Це надзвичайно цікава тема, може вам знадобиться в екзилі скоро. Але зрозумійте, турки б ніколи не припинили бути османами, якби користувалися з грецького культурного спадку. Розумієте, що цінності чужих світів потрібні нам лише як трофеї, написав я в своєму віршику, а ікони ми напишемо самі. І тому, коли Марк Солонін вам донатить на З С У, треба похлопати, да, good, good, Kinder, хорошо. Але вчити жити ніколи не дозволяйте себе іноземцям, якщо це не стосується суто, чому я потребую москвинів. Мене цікавить документи за виробництво шестилінійних штуцерів, наприклад, ранніх, за конноєгерське, за єгерське ружьё. Оригінал, чому взявся шестилінійний калібр, чи не від турок його Потьомкін взяв? Ну, ясно, що від козаків. А все оце інсинуації, всі оці от трактовки, все, що поза законом, каже, що Солонін багато, Солонін вам переказує англомовну Вікіпедію. Якщо ви цим задоволені, то нащо вся ця Кров ця ллється, хотів би я знати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що так от спонтанно не зміг я вам передати всю красу рембетіко. Ви просто його послухайте, бо я боюся сам ставити, я не оволодів мистецтвом, як використовувати музику на Ютубі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що замість віскі, але ну, ну, ну скільки ж можна жрати із чужих мисок, скільки ж можна жрать то пойло, которое вам дають? Нащо вам тоді бути українцем? Будьте солоніними, будьте асимілянтами, слухайте. Не так сложно. Израиль забит уже, там уже ни папа, ни мама не галахическая. Бай.